Навпаки, є молодшого медичного персоналу вистачає, а от лікарів не вистачає.
Welcome to Kiel, welcome to our university.
Херсонщина має великий досвід у сільському господарстві і завжди відігравала таку значну роль в Україні саме в виробництві харчових продуктів для України. І ми були найбільшим поставщиком пшениці, ріпаку для інших країн. Досвід надзвичайно важливий, тому що це є можливості до спільної роботи, це програми обміну між студентами та викладачами, спільні дослідницькі проекти, обмін знаннями про сучасні агротехніки. І саме через академічне партнерство ми можемо створити нові можливості, залучити вас і будуємо підземні лікарні, підземні соціальні об'єкти, захищаємо свою критичну інфраструктуру. Але головне, і що ми зараз про з вами говоримо, це людський капітал, це наші студенти, діти, які повинні повернутися, відновлювати Херсонщину. І за просто за вашою моральною допомогою, допомогою, досвідом, вони будуть підготовлені повернутися на свою територію і відновлювати нашу землю.
Звичайно ж, освіта і наука – це такі дві сфери, де солідарність між народами показує особливо добру перспективу співпраці, і для нас з урядом це залишається фактом. На сьогодні ми прийняли в нас тут понад дев'ять тисяч школярів з України, які навчаються тут. Крім того, ми маємо також багатьох студентів, вчителів, доцентів. Водночас в нас також існує кооперація, співпраця на рівні університетів, як в Україні, так і з партнерським регіоном Херсоном, яку нам і далі слід розвивати. І я дуже рада, що ця кооперація дає добрі плоди, що вона вигідна для обох сторін. Україна і наша земля мають великий інтерес розбудовувати цю співпрацю.
Gouverneur Prokudin, sehr geehrte Frau.
Радий вітати вас і хотів би представити ваш, вам наш проект про співпрацю між Херсонським аграрним університетом та нашим університетом. Така співпраця розпочалася майже відразу після початку нападу в дві тисячі двадцять другому році, і цілі цієї співпраці полягають в підтримці, перш за все, в підтримці партнерського університету, а також в налаштуванні розбудові широкої співпраці як між нами, так і вчителями, як між нами, так і студентами. Це коопераційне партнерство стосується, зокрема, співпраці між Інститутом статистики та економетрії, зокрема пані Титовою, у цій сфері та Херсонським університетом. Після нападу у дві тисячі двадцять другому році було виділено кошти на цю співпрацю, зокрема міністер-, Федеральним міністерством освіти, завдяки яким ми маємо можливість фінансувати цей проект. Фінансування передбачено загалом з дві тисячі двадцять другого року до дві тисячі двадцять п'ятого року в обсязі сімдесят п'ять тисяч євро. До цього фінансування, доволі таки суттєве фінансування надав також мій інститут. Фінансування було передбачено також на рівні факультету та нашого міжнародного центру університету.
Саме ця співпраця не матеріальна, а саме така підтримка дружня і є показник того, що Україна не залишається сама в цій біді, що є друзі, які допомагають. Повірте, ми зараз на передній лінії фронту знаходимося і тримаємо оборону, Росія на цьому не зупиниться. І цей конфлікт може бути більш розповсюджений по всій по всьому території світу. Тому ми всі повинні триматися разом і тримати цей удар. І повірте, мирна Херсонщина, дай Бог, ви завітаєте до нас, і ми також будемо так тепло і гостинно зустрічати вас. Я перший раз просто одягнув костюм, то да, я перший раз за три роки. Партнерство між Кілем і Херсоном – це більше там, ніж прояв якоїсь солідарності, це справжня дружба, е, яка ґрунтується на спільних якихось цінностях. І тут ми не говоримо про саму матеріальну допомогу, ми говоримо про дружні стосунки, які показують, що Україна і Німеччина разом, Кіль і Херсон разом, яке дає поштовх всьому світу, що ви не е, кидаєте Україну на призволяще, а йдете з нами е, І допомагаєте в цій біді.
Я вам дякую за те, що ви приїхали. І я дуже щаслива знайомитися, познайомитися з вами особисто і зустрічаючись з людьми з Херсону, я вам хочу сказати, що всі вони такі неймовірні, що я їх взяла собі в серце. От. Але я не одна сьогодні. Я сьогодні з двома моїми представниками моєї команди. Вони з адміністрації. І я неймовірно вдячна цим людям за те, що вони щиро допомагають Херсону. Знаєте, я вчора зустрічалася з двома студентками, ви, певно, чули в університеті про ці контакти. Влітку до нас приїжджали діти, один, один тиждень перебували дітки з Херсону для того, щоб тут відпочити. Ви знаєте, ми робимо маленькими кроками вже досить багато. Зрозуміло, завжди можна зробити більше. Пані Скопін, вона займається організацією транспортів, передає автівки. Мене звати Штефані Скопін, я є керівником Бюро міжнародних відносин при пані Аус, при президенті. Ми з вами з адміністрацією міста Херсона постійно знаходимося в зв'язку. І ви знаєте, я пишаюся тим, що ми все-таки наважилися, наважилися на партнерство з областю, яка знаходиться біля лінії фронту, що ми наважилися стати партнерами вашими, і ми робимо дуже багато роботи, якби це важко не було, але нам вдається реалізовувати дійсно конкретні речі.
Силянка, вона надає силу.